Усім привіт, агенти! Що ж, чергові обстріли, жертви, поранені, вимкнення світла, води і таке інше. Тримаємось, друзі, а головне, підтримуємо наших захисників. Україна все ще тримається завдяки їм. Також у нас збір триває для сил П П О, все буде в описі. Ну а тепер до теми відео. Почала поширюватись новина про інтерв'ю з Джуліаном Геріті стосовно Дивізії три. Хто не в курсі, це виконавчий продюсер всієї франшизи The Division, який працює в Ubisoft вже двадцять шість років і приймав участь у багатьох проєктах. Для першої та другої частини він був креативним директором. Все це відбулось під час події New Game Plus Showcase, і там було трохи більше чотирьох хвилин інформації. А в Твіттері від Raw Gold я побачив посилання на повну версію цього інтерв'ю довжиною двадцять три хвилини. Залишу його в описі, може вам буде цікаво саме англійською подивитися. Отже, якщо вас цікавлять новини саме про третю частину, то їх майже і немає. Головне, що вона розробляється і, як каже Джуліан Геріті,
It's shaping up to be a monster.
тобто гра перетворюється на монстра. Більше він не міг сказати, але вони в Massive Entertainment дуже важко працюють над грою, щоб вона мала такий самий вплив, як і перша частина. Схоже, зараз у них дійсно пішла розробка повним ходом, коли Джуліан нарешті звільнився від Аватара та Star Wars Outlaws. Але про дату виходу чи якийсь трейлер, звісно, рано мріяти, доведеться чекати, мабуть, ще два роки не менше. Отже, на цьому все стосовно третьої частини, переходимо до інших новин. Згадували також мобільну Resurgency, яка повинна доволі скоро вийти, орієнтовно в березні, бо розробники вже доводять її до релізного стану, було декілька фаз тестування, а також стріми. Видно, що за основу взята перша частина, але є одна цікава відмінність, про яку було відомо фактично з самого початку. Весь відкритий світ Resurgency – це як темна зона, але не у плані П В П, а у тому, як гравці бачать один одного будь-де і легко можуть об'єднатися у групу. Сподіваюсь, у третій частині вони зроблять так само, бо якраз такого аспекту з більшості ем ем о не вистачає у попередніх частинах дивізії. Ну і про другу дивізію були найбільш цікаві новини, як на мене, бо це те, що ми побачимо найближчим часом. Але почнемо з доповнення «Битва за Бруклін», яке вийшло на початку двадцять п'ятого року. Зі слів Джуліана Геріті, у перший день виходу доповнення у дивізію повернулось п'ятсот тисяч гравців. Більше статистики він не надав, але зрозуміло, що вони непогано заробили на такому маленькому доповненні. І тепер намагаються утримати гравців, працюючи над грою та додаючи різні нововведення, як от режим Survivors. Можливо, це можна перекласти як вцілілі, щоб одним словом, або ті, хто вижив. У нас є подія P S Day у Токіо, звідки будуть ще якісь новини, про що саме в цьому інтерв'ю не згадувалось. Але Джуліан багато говорив про режим виживання з першої частини та нову його версію, і зрозуміло, що це буде не перенесення один в один, але в той же час розробкою займається Магнус Янсен, який і робив Survival саме для першої дивізії.
І що цікаво, Джуліан казав, що він вже грав цей режим, бо існує третій варіант ігрового білда, тож, можливо, доволі скоро ми побачимо якесь ігрове відео. І в цьому інтерв'ю Джуліан дійсно підтвердив, що вся мапа Вашингтона буде перероблена. І що ще цікаво, в лютому вони запросять до себе в офіс Elite Task Force. Це такі гравці-тестери, яких вони відібрали, в них існує там свій Discord, і вони спілкуються з приводу різних нововведень, які їм показують. Отже, вони планують їм показати і навіть дати пограти в те, що вони вже анонсували, і також у щось, що вони досі не анонсували. Тож, окрім режиму Survivors, у них є ще щось цікаве. Звісно, це може бути просто новий сезон восьмого року, але я сподіваюся на щось краще. Можливо, це буде новий Incursion, як Втрачений рай. На якомусь П Т С вони випадково його засвітили в таблиці лідерів під назвою Wallop Island, але більше нічого про це не було і підтвердження про розробку другого такого міні-рейду ми не отримали. Загалом це, мабуть, всі новини, але в інтерв'ю ви можете ще послухати Джуліана про його шлях у геймдеві і що саме він вважає основою дивізії, а це реальні локації відкритого світу, кооператив між гравцями і ер пе ге складова гри. Тож, дякую за перегляд, можете написати, чого ви чекаєте від наступної дивізії, і я особисто хочу, щоб там була зміни пори року. Також можете поставити вподобайку, зайти до нашої Discord спільноти, але саме головне, приймайте участь у зборах, допомагайте зе ес у. Тож, хай всім щастить і мирного неба!